Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Добрий вечір. Не знаю, чи бачили ви опитування перед тим, де ми запитували львів'ян якраз про ось ці графіки світла, про те, яка їхня думка. Тому продовжу з вами цю тему. Ситуація в енергетиці складна, але контрольована. Про це заявив Денис Шмигаль на засіданні уряду. Як ви оціните стан енергетики зараз та цю ситуацію, яка склалася загалом?
Ну, давайте прем'єр, звісно, сказав правду, тому що ситуація, хоч вона і контрольована, але вона не прогнозована на сьогоднішній день. Все буде залежати від того, яким чином Росія буде далі здійснювати терор щодо нашого народу, щодо нашої енергетики. Тому ситуація досить важка. Скільки часу піде сьогодні на відновлення, мені складно сказати, і, мабуть, прем'єр-міністру складно сказати, тому що деякі регіони будуть краще заживлені, інші будуть гірше. Росія дещо змінила свою тактику. Вона сьогодні б'є по ключовим дуже потужним підстанціям, це підстанції 750 кВт, підстанції 330, і в основному б'є по периметру атомних станцій. Тому на сьогоднішній день видача, ми маємо всі ресурси на сьогоднішній день, ми маємо газ, достатньо газу в сховищах, ми маємо достатньо вугілля, ми можемо виробляти електроенергію, але ми не можемо її доставити до споживача. Тому ситуація, я вже кажу, вона дуже, дуже погана на сьогоднішній день прогнозована. Після того такого обстрілу, говорив і президент, і прем'єр-міністр, що обстріл здійснювався з касетними боєприпасами. Я так розумію, деякі підстанції, вони досить серйозно пошкоджені, вони розрушені з усіма, мабуть, багатьма елементами сьогодні підстанцій, і вони потребують довгий час відновлення або необхідно заживлювати іншими шляхами, з меншим рівнем напруги передачі потужності, і, звісно, обмеження будуть продовжуватися.
Угу. Про зміну тактики ворога це цікаво. Тобто Росія має намір повністю відрізати український АЕС від енергосистеми, так?
Так, ну не тільки АЕС Росія має намір, Росія має намір ще зробити нам серйозні проблеми з газопостачанням. Вони б'ють уже по сховищах не перший раз. Добре, що наші енергетики, наші газовики, вони встигають певні заходи зробити для того, щоб не було цієї катастрофи. Але треба ще нам враховувати, що з 1 січня у нас припиняється контракт на транзит газу, російського газу, і тут може виникнути досить багато проблем, тому що Росія буде бити і по сховищам, буде бити і по магістральним газопроводам. Але в нас ще буде одна проблема, тому що ми, не маючи на сьогоднішній день трубі російського газу, ми повинні будемо піднімати газ, скажімо, з заходу, підняти цей газ і передати його на схід, а раніше було заміщення просто газу. Тому думаю, що у нас відбуватимуться, якщо не буде контракту, і, скоріше всього, не буде, то у нас і відбуватимуться певні обмеження, певні зниження температури в оселях взимку і з опаленням.
Угу. Пане Юрію, от моє наступне запитання якраз стосувалося би сценаріїв, до яких варто готуватися українцям. Те, що ми щойно почули, і те, що ви щойно озвучили, мабуть, таки можна ідентифікувати як найгірший сценарій, чи який найгірший сценарій тут може бути. І разом з тим цікаво почути, який найкращий і такий, ну, мабуть, чуда не буває, але якщо так говорити, то які тут ваші думки?
Найкращий вихід з цієї ситуації, який є на сьогоднішній день, це, звісно, посилення протиповітряної оборони і аналогічні наші відповіді на російську сторону.
Угу.
Не дуже далеко сьогодні знаходяться і Курська атомна електростанція з підстанціями, Смоленська станція і там Ростовська, так, атомна станція.
Угу.
Тому Росія тільки зрозуміє, як ми будемо діяти аналогічно в цій ситуації. До чого нам готуватися? Ну, найгірший сценарій, дивіться, навіть при такому серйозному обстрілі нам вдалося утримати енергосистему як єдину енергосистему в досить стабільному стані. Так, ми повідключали багато споживачів, ми вводили графіки аварійних відключень, але вся енергосистема, вона була об'єднана, і ми, хоч з певними обмеженнями, могли передавати певні обсяги, я вже сказав, з певними обмеженнями, певні обсяги електроенергії ми могли передавати з одного регіону в інший, тому що у нас і генерація, і споживання, вони розподілені по всій Україні. Саме найгірший сценарій – це коли ми втратимо таку можливість мати єдину енергосистему, коли наша енергосистема буде розвалена на окремі частини, як це було в минулому році, недовго, правда, було, і тоді нам досить складно буде збирати все це в єдину енергосистему, тому що деякі регіони залишаться, ну, скажімо, майже без електроенергії, тільки на тих джерелах, які вони мають в цьому регіоні.
Угу. І ми дякуємо нашим енергетикам, які роблять все можливе, аби відновити, так, абсолютно про це треба говорити, аби відновити електропостачання в такий надскладний час.
Так, сьогодні.
Через повномасштабне вторгнення РФ енергетичний сектор України зазнав прямих збитків і непрямих фінансових втрат на суму близько 56 мільярдів доларів. Тоді як потреби у відновленні, що передбачають повну реконструкцію зруйнованих об'єктів за принципом відбудувати краще, ніж було, становлять близько 50 мільярдів доларів. Таку оцінку дає аналітична команда Київської школи економіки станом на травень 2024 року. Які ваші перспективи на відновлення енергетичного сектору?
Ви знаєте, я щось так мені не хочеться зараз говорити про перспективи, коли нас чекає <laughs> такий складний період з такими складними ще випробуваннями.
Угу. Розумію.
Давайте дочекаємось цієї ситуації. Зробити зараз прогнози і говорити, там, що ми будуємо там 4 там було, а блока там 2 на Хмельницькій атомній станції по технології, там по російській технології, а потім по технології Westinghouse. Ну, дуже зарано на сьогоднішній день говорити, чи говорити про якусь стратегію. Треба побачити, якими ми вийдемо ще з цієї зими, якими ми вийдемо після нашої перемоги. І тоді нам треба дуже серйозно, ну, не з презентаціями зараз робити, так, а тоді вже підійти і подивитися, де що в нас буде, де в нас буде потужна промисловість залишатися, де вона буде там працювати, де в нас інша, де яке споживання буде по регіонам.
Угу.
І вже потім досить серйозно підійти, де що ми будемо будувати. Звісно, атомна енергетика, вона залишиться основою нашої енергетики, і я думаю, що вона залишиться і в світі.
Угу.
Атомна енергетика, зелена енергетика, вона теж буде продовжувати свою діяльність, але в яких обсягах, в яких можливостях, регулюючі потужності, яким чином будуть розвиватися. Це все майбутнє. Зараз, мені здається, дуже, дуже, дуже і дуже рано. Треба відкласти всі ці на сьогоднішній день презентації і думати про поточний момент, думати про те, як нам на сьогоднішній день захиститись, як нам на сьогоднішній день зберегти, по крайній мірі, те, що ми маємо, і на тому, що ми маємо, щоб ми розвивали нашу промисловість.